Сьогодні поговоримо про цікавий сорт Алегро, другорічка. Покажу, як він себе у нас почуває, взагалі, що ми з ним робили, які підживки були, чим обробляли. Спробуємо ягідку, покажу вам її в розрізі. Ми вже робили декілька виборок, тому що це ранній сорт. Ну і загалом поділюся своїми враженнями, да, наскільки вигідно його вирощувати, цей сорт, і наскільки хороша ягода. Ось так виглядають кущики дворічки, саме по сорту Алегро. Прошу відмітити, да, нагрузку по ягоді. Нормально так сипле. З цієї сторони теж є, і ось є. Місцями, звичайно, і ось є такі моменти неприємні, але це нічого страшного, це все забереться, з цим проблем не буде. А, відразу подивіться, скільки вусів викидає. Просто, просто і просто шалено. Розмножується, ну і ягідка. Це вже такі останні ягідки на ній, зовсім невеличкі. Отакі ось. В більшості в неї ягода, ягода була десь в районі тридцяти — тридцяти п'яти до сорока грам. Були екземпляри, звичайно, і по сорок п'ять, але це одині, одиничні такі ягоди, да? Ось, ось типу такої, типу такої ягоди ось була вона. От. Хороша солодка. Чим мені найбільше подобається, тим, що у неї а, ярко виражений суничний запах і суничний смак. А, також мені ще в ній дуже подобається, що в неї висока цукристість. Ну і звідси і тягнеться сам смак. Ось так ще можна побачити, як Алегро засипає ягідкою, які грона а, з двох кущів. А ще ось із цієї сторони. Да, візьмемо так їх всі разом, разом із листям. Ну, доволі таки, доволі таки гарненька ягода. Взагалі хочу сказати, що Алегро — це той сорт, який є е, полуницею для вирощування вдома. Навіть чисто е, з естетичних мотивів, да, як ягодка ось виглядає. Просто вона має таку округлу форму, е, до речі, правильно. Але трапляються ось і ягідки, я таке трошки підготувався, збирав. Е, є ось і така трошки приплюснута, є видовжена форма. Але загалом форма не впливає на смак. І е, хочу сказати те, що е, саме Алегро у нас користується найбільшим попитом. Минулий рік це була Альба, зараз же це Алегро. І, е, що дуже важливо, найпершою у нас почала плодоносити саме Алегро. Після неї була Альба, потім Квікі, Клері, ну і всі інші е, сорти, які в нас є, Амі і так далі. Е, так само хочу сказати, що Алегро невибаглива у догляді, але всі обробки і підживки треба робити вчасно. А тепер поговоримо про підживки, які ми робили, а саме Це був фосфор навесні тринадцять сорок тринадцять, добрива Яра. Після цього а, був кальциніт, а, теж Яра від фірми Яра. Після цього був знову ж таки фосфор тринадцять сорок тринадцять від Яра. Був певний період, поки ми чекали, а, поки устаканиться погода, тому що були заморозки у нас, да, такі нормальні, всі кущі були в стресі. Ну і відповідно вже далі, коли потепліло, ми працювали добривами по листу. Це був і бор, це був і карбамід, це був сульфат магнію, сульфат калію. Взагалі ми гарненько працювали по всьому. Ну і не забуваємо про нітратний фон, да? Тому що працювати можна багато, а чи буде з того користь, ну, доволі таки треба серйозно до цього відноситися. Хоча ми з цим не граємося, в принципі, проблем ніколи з цим не було, ми завжди робимо аналіз на ягоду, тому е, все добре. Ягідка розходиться, просто розлітається. Е, кожного дня, рахуйте, збираємо там по якихось е, кілограм сто-двісті. Ну і вона просто розлітається тут по місцю. Ми навіть на опт її не продаємо зараз, бо люди реально хочуть ягоди. По ціні ягоди ми продаємо по сто п'ятдесят, не деремо шкуру, тому що знаю, що продають і по двісті, і по двісті п'ятдесят, і по сто сімдесят. Я вважаю, що сто п'ятдесят – це реально справедлива ціна. Ну і зараз перейдемо до дегустації полунички сорту Алегро. Ну, а тепер в розрізі ось ви бачите сорт Алегро, да? Пустотілість присутня, але вона незначна. Тут була трошки більша. Ягода соковита із прекрасним соничним присмаком та соничним запахом. Якщо ось так взяти, визбирати її в пінетку, то дуже класно відчувається ось цей такий суничний запах. Просто він аж бодоражить розум. Тому по Алегро дуже і дуже раджу ось цю ягідку. Взагалі, по сорту Алегро можна дуже багато чого розказувати і е, чи вигідно її вирощувати, звичайно вигідно. Е, але дуже багато праці потрібно е, вкладати, сил, натхнення. Але для того ми і займаємося цією справою, щоб дарувати вам гарні емоції, продавати гарну ягоду, а восени ще й гарні саджанці. Тому я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання по сорту Алегро, ви можете писати нижче в коментарях. Якщо будуть потрібні саджанці, звертайтеся за контактами, які вказані нижче. Будемо бачитись!